Нове відео, новий початок. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Якщо ні, то перелистуйте і не дивіться. Тому що це буде розповідь про те, як я, психологиня, проводить психологічні вечорниці. А звати мене Тетяна, я вінничанка. А сам захід проходить у місті Львів, куди я зазвичай приїжджаю. І цього разу я вирішила, що потрібно купити квитки на поїзд, і в тому числі моїй помічниці, аби вона знімала відео, фотографувала і взагалі допомагала мені з цим усім. Тому що психологічні вечорниці – це не просто захід, це зустріч, це зустріч з однодумцями, це оточення, яке дає вам натхнення та мотивацію, яке приносить задоволення, де ви отримуєте його, насолоджуєтеся, відчуваєте щасливі миті, які, в принципі, запам'ятовуються дуже надовго. І саме після заходу ми на наступний день зустрічаємося на каву. На каву ми прогулюємося. Цього разу ми навіть на обід їли пасту. От зараз я згадаю, з чим паста. Паста була з креветками і манговим соусом. О, про поїзд. Купили ми квитки на поїзд. Я купила квитки на поїзд через додаточок Укрзалізниця. Прям рекламу вже я роблю тут, слухай. <laughs> Переймалася, чи я все-таки купила ці квитки. Тому що поїзд о п'ятій сорок відправлявся з Вінниці. Ми з Оленою, помічницею, домовилися, що зустрінемося на, біля вокзалу. Ми так і зустрілися, в принципі. І коли приїхав той поїзд, я зрозуміла, що потрібно було квитки купувати в два рази дорожче, чим вони коштували. А знаєш чому? А тому що е, запах від того, коли я зайшла в цей вагон, <laughs> був неймовірно непрекрасний. Хтось курив сигарети, хтось прийшов якби не свіженьким, таким, не, не, не бодрячком, тому що все-таки після ночі, можливо, ніч була в вагоні купейному також весела, ось, і вони там щось там випивали, тому що ці запахи, аромати не ванілі, <laughs> вони зовсім не манили мене. Я не буду розповідати про це. А ось коли ми назад вже їхали, то там вагон був жіночий, до речі. А ти знаєш, що в вагоні жіночому є, є правила користування жіночим вагоном? <laughs> І саме перше, це там потрібно бути жінкою, <laughs> дуже просто. І в мене питання, навіщо то правило, якщо і так зрозуміло. Приїжджаємо ми до Львову, Львів нас зустрічає дощем. Ми дивились прогноз погоди, тому ми очікували, що цей дощ має бути. І тільки ми сходимо з вокзалу, з входу їхнього центрального, аби викликати таксі, я вже дзвоню куратору групи психологічних вечорниць.
Аби вона визвала нам таксі, щоб я не орієнтувалася, не думала, де там, як його викликати, куди, адресу і тому подібне. Ось. І вона, вона викликала, і в цей момент сирена, <laughs> притом вона відрізняється від нашої у Вінниці. Там можна переляк схопити добряче з цією сиреною. Але то таке. Сідаємо ми в таксі. Готель цього разу, до речі, я брала п'ятизірковий, цей, де ми проводимо саме, саме самий захід, конференц-зал. Чому він взагалі нам подобається, той готель? Через те, що конференц-зал в підвальному приміщенні, прямо тако глибоко. Там навіть можна, скоріше за все, як укриття воно працює. А тут якраз є можливість, тому що минулі рази я брала готель інший, він також чудовий, трьохзірковий, але зима, я подумала, а тут я спустився собі на ліфт, знаєш, і одягнена гарно, в туфлі, не потрібно перезуватися, не потрібно брати з собою змінне взуття. Ну, загалом, загалом дуже класно. Але, як завжди, приїхавши до готелю, в них є камера схову, ми потім пішли в кав'ярню і випили там кави, щось там з'їли на сніданок, яєчню пашот мені подобається. І що цікаво, у Львові порції самі цих сніданків чи обідів, вони дуже великі. Там можна з'їсти, напевно, трьом дівчатам цей один, один сніданок. Але яйця я з'їла всі. <laughs> Вони дуже смачні. Ну і рибку ще червоненьку. Ось. А о чотирнадцятій годині в нас заселення було. Е, і я зрозуміла, що це дуже мало часу мені на збори, тому що мені о четвертій вже потрібно було спуститися в зал. Як ми збиралися, це щось. Починаючи з того, як я одягаю свої лінзи. Я їх не часто ношу, тому що зазвичай окуляри, але на лінзи я десь витрачаю хвилин так тридцять-сорок. Потрібно спочатку ж лінзи одягнути, а потім вже е, мейкап робити собі, бо інакше потім неможливо це одягнути, бо все стирається. Ну, я думаю, що логічно. Е, Розклала я свою сукню, поклала туфлі, поставила прикраси, сфотографувала це все. Потім я почала одягати сукню, а я не можу її застігнути. Ну, наче я ж не, не поправлялася і не було цих таких аж перепадів дуже великих. Але ми почали з Оленою розтягувати цю сукню, <laughs> бо вона мені дуже затісна була якось. Я думаю, все, закінчилося, як це я буду, всі на мене будуть дивитися, а я тут в сукні малій, яка аж дуже прилипає. Але в загальному, коли я прийшла, вже спустилася до залу, о, в лі, ліфтом спустилась до залу, я зрозуміла, як я кайфово виглядаю. <laughs> Аня і вся група, Женя, піаніст, е, Забула, Марік. Марік, який відповідає в нас режисер по монтажу. А як вона ця взагалі професія називається, чесно, я щось не можу зрозуміти. Ну, загалом він займається зйомкою відео з різних ракурсів, і це все транслює потім на YouTube, воно все в гарному такому упакуванні, красива така гарна обкладинка. Ну, взагалі, оце він займається. Тому що команда психологічних вечорниць, вона складається з декількох людей, не тільки я і Юрій, мій партнер, і плюс ще ведучий який. А це і нас двоє, це і куратор, це і монтажер, оце окрема людина, яка знімає, допомагає знімати відео для Ютуба і яка допомагає також, коли я проводжу модулі. Це додатково, додаткове навчання від психологічних вечорниць групове. Ми так організували його типу як клуб, як вступ в клуб, є абонемент річний, до речі, є місячний абонемент. Ось, а психологічні вечорниці – це просто, це просто захід, де ми збираємо учасників всіх в закритий телеграм-канал. Там вони можуть зі мною спілкуватися, можуть задавати запитання, я можу відповідати у форматі відео або у форматі тексту чи там смс-ок. А на психологічній вечорниці спеціально куратор дає таку табличку Excel, де необхідно написати свою ситуацію, життєву ситуацію і питання стосовно цієї ситуації. І цього разу питань було дуже багато, напевно, десь до сімдесяти, якщо я не помиляюсь, потрібно подивитися цих запитань і опису всієї життєвої ситуації, яка склалася. Ну, загалом це дуже цікаво. День після вечорниць, на ранок. Зазвичай ми зустрічаємося на каву після сніданків, які в готелях, бо в готелях зазвичай сніданки ще є, входять в оплату номера. І після цього ми йдемо на каву і якісь там смаколики. Обираємо собі кав'ярню дуже гарну. Цього разу ми обрали просто неймовірно чарівна. Настільки все вишукано. От у Львові вміють це робити. От вміють це робити дуже тонко, дуже гарно, з гарними меблями, інтер'єром. Ну все, все прекрасно. І випивши там каву, ми зрозуміли, що у нас ще є час, бо у мене потяг о п'ятнадцятій сорок, здається, вже на Вінницю. І ми ще вирішили прогулятися і, можливо, потім пообідати. Коли прогулювалися, і в цьому місці до дівчат підійшов оці анімаш, анімешні оці герої з мультиків Здається, Мадагаскар, оцей лев, чи то зебра підійшла, чи, чи зебра і лев потім підійшов. Ну, вони зазвичай маніпулюють е, усіма, аби платили їм гроші і сфотографувалися. Ну, але ми ж втіхаря сфотографувалися все одно, <laughs> тому що є моя помічниця, яка відповідала саме за фото і відео, тому дівчата отримали обнімашки з цим левом чи з цією зеброю. Ми стали біля кав'ярні, де якраз смачна паста. Ми замовили там столик, потім прийшли ще погуляли біля театру їхнього, там якраз були вуличні музиканти, ми навіть потанцювали там, до речі, <laughs> і дуже гарно вийшло. А ось знаєте що? На каву зі мною можна не всім піти. Це тільки можуть піти ті, які мають річний абонемент на клуб. А знаєте чому? Тому що дуже багато людей не цінує час, проведений зі мною. <laughs> І ми це помітили і встановили ось таке правило. Тому що раніше на попередніх вечорницях, це були вечорниці чотири нуль, а ще було три перед ними. То ми там, я брала на каву абсолютно всіх, хто завітав на захід. Тому що, ну, звичайно, хто був в онлайні підключений, ну, яким чином вони можуть прийти. Але деякі і львів'яни, які були в онлайн режимі, вони також хотіли завітати, але на захід чомусь вони не хотіли прийти. А мені це не дуже подобається. Ну, серйозно, не дуже подобається. А вам би було приємно? На захід не прийшли, а на каву хочуть прийти. Ну, мені не дуже, наприклад, тому ми змінили правила і зараз на каву будуть тільки ходити ті учасники, в яких є річна підписка на клуб. Я думаю, це доволі справедливо і чесно <laughs> по відношенню і до мене, і до учасників. Ну, і все, напевно. Ми пішли на поїзд. <laughs> Поїзд у нас чудовий, я вже говорила, що це жіночий вагон був, ми там пофотографувалися. До речі, мені дівчата, дівчата, ті, які приїжджали з Києва, тому що на цей захід приїжджають з усієї країни. Із Києва, із Харкова, із Полтави, із Івано-Франківська, з Луцька, з Вінниці. Ну, з Вінниці не тільки я. І ще з якихось міст, з Дніпра, боже, я забула, з Дніпра. Як чоловіки, так і жінки, до речі. Ось, і мені подарували дівчата, які приїхали з Києва, букет квітів прекрасний. Воно, знаєш, я коли сідала в поїзд, їхала, у мене була така думка, от якби мені хтось подарував квіти.
І ця думка <laughs> втілилася в реальність, коли вони зайшли з букетом квітів, прекрасних квітів, і вони поїхали зі мною в поїзді додому. <laughs> І зараз, до речі, ще прикрашають мій дім. Я поставила на комоді, вже там тюльпани трішечки так попадали, але дуже чарівний букет, і тюльпани, і еустоми, і там ще якась така штука була. Я її прогуглила. Прийшла мама в гості, подивилась, каже, що це таке? Я її сфоткала, в Google киданула і подивилась, там була назва, я вже забула, яка там назва. Але це дуже прекрасно, коли дарують квіти, і я в очікуванні, що квітів буде більше на наступній вечорниці п'ять нуль, <laughs> які відбудуться в березні, вже тридцятого березня, ми вже знаємо дату, ми вже її встановили відразу практично після цих вечорниць, і вже всі в очікуванні, всі в очікуванні, що зараз будуть проходити заняття, онлайн-заняття в клубі з дев'ятнадцятого числа. До речі, якщо хочете приєднатись, можете написати мені в коментарях, що хочете приєднатися, або, можливо, хочете потрапити на психологічні вечорниці на захід, то також пишіть в коментарях. А можна ще просто написати смайлики, і як вам взагалі такий формат відео сподобався. Можна написати і не сподобався. Мені також це корисно. І що, і чому саме не сподобався, можливо, щось додати, або ви щось би хотіли почути від мене, як від людини, яка займається психологією, а саме психологією стосунків. Я думаю, що вийшло зняти це відео. <laughs>